Вітаю вас! Випав перший сніг. На жаль, на Україні продовжується руйнування енергетичної структури всієї України. Тому в наш час потрібно дуже ретельно підготуватися. Як варіант, при зникненні опалення, електроенергії ми можемо думати про мобільні автономні обігрівачі. Надійшов нам такий обігрівач. Доставка з Німеччини зайняла 11 днів. Доставка здійснювалась Deutsche Post, DHL, Укрпоштою. Це газовий обігрівач. Тут я вам буду показувати оригінальну упаковку. Внизу, як бачите, є попередження, то що в Німеччині виключно використовувати можна обігрівач з додатковим захистом Type F11C або ROVI HGD1/2D. Це захист стосується того, що додатково, крім вказаних на упаковці, це термоелемент та аналізатор вмісту кисню. Я так думаю, що точніше сказати, накопичення СО2. Ретельно показую упаковку, щоб ми могли знати, як вона виглядає. Завжди боїмося підробок. Тут є основні показники: максимальна потужність 3,4 кВт, тиск газу на вході 50 мБар, максимальна споживна потужність 245 грам на годину, 3 ступені регулювання, ну, Німеччина виготовлення, зрозуміло. Використовується газ G30, G31 пропан-бутан. Газовий балон, який можна встановити від 5 до 11 кілограмів. Що таке кілограми в цих балонах, ми скажемо трошки пізніше. І мінімальний об'єм того, що може бути, в якому приміщенні може бути встановлений цей обігрівач, це 40 метрів кубічних. При стандартному висоті наших стелі багатоповерхівки 2,65 це приблизно 12 квадратних метрів. Донизу є його енергоефективність. Ну, і зрозуміло, що це обігрівач не економний в плані А2 чи А+, це обігрівач стандарту А. Коротенько про те, які його переваги і його зовнішній вигляд. Розмір 37, 48, 79. Вага в упаковці 12,5 кг. Прийшов він у додатковій упаковці від Deutsche Post. Загальна вага була 13, 14,2. Коштувала доставка 50 євро.